Сьогодні тут зібрались представники. Я, по-перше, хочу зустрічі директор ліцею номер два Богуславського, директор Богуславської школи мистецтв, начальник відділу освіти, директор комунального закладу «Будинок культури», директор дитячого садочка номер чотири і я начальник відділу культури. Ми є представниками великої родини соціально-гуманітарного управління, куди, вход, крім працівників соціально-гуманітарного управління, входять комунальні заклади освіти, позашкільної освіти, закладів культури, позашкільної мистецької культури. Саме працівники, трудові колективи, всі ми разом гуртом в цьому році зібрали свій одноденний заробіток і придбали згідно подання військової частини А сорок сорок шість дрон і комплектуючі до нього частини. Також я сьогодні хотіла передати ще вітання від нашої землячки, місцевої жительки, людини, яка вже знаходиться на заслуженому відпочинку, але весь час повномасштабного вторгнення вона робить на свої кошти пенсійні, вона закуповує нитки і плете теплі носки для наших воїнів. І кожного разу вона от знаходить в соцмережах, кому потрібно, і передає, відсилає новою за рахунок нової пошти, відсилає тим частинам, тим воїнам, тим більше, що у неї в самої син служить зараз на Куп'янському напрямку. І коли вона почула, що сьогодні ми будемо зустрічатися з тим воїном, який буде їхати на передову, вона каже, навіщо через нову почту ми передамо ще ваші частини від Вишнівської Любов Федорівни. От плетені носки, будь ласка, прийміть. Це вона сама і закуповує, а ви вже своїм хлопцям роздасте, щоб ваші ножки не мерзли, щоб ви не простудилися. Любов Федорівна тільки за минулий рік більше ста п'ятдесяти пар сплела і переслала сама на фронт. Скільки тут ми навіть не рахували, але я думаю, вони зігріють не тільки ваші ножки, а й ваші серця і душі. Бо вона хоче, щоб і обов'язково передати привіт її сину. Він десь зараз там служить, захищає нашу батьківщину. Це Вишнівський Олег Віталійович. Тобі дякує частина А сорок сорок шість за невтомні ручки твоєї мами. Поки ви будете добиратися, десь зупинитися, щоб ви випили духмяного чаю від Богуславської громади. Наші дівчатка зараз вам передадуть сувенірчики від Богуславської громади на згадку про те, щоб там є невеличкі інформаційні проспектики, щоб ви дізналися більш детально, бо сьогодні ми вам не встигаємо провести екскурсію по нашій громаді, але щоб ви знали, як тільки ми переможемо і буде мир, ви приїжджаєте до нас, і ми вам таку влаштуємо чудову екскурсію, і вам тут так сподобається, тому що ми дуже туристичний, туристично оздоровчий, прекрасний край.
Слава Україні!
Героям слава! Взагалі ми раді тому завжди, що, що нам дають. Якщо ми, ну, от допомагають нам, це дуже добре. Якщо вся країна буде допомагати, кожна людина буде потроху вносити свою маленьку капельку у цей труд, то ми переможемо. Без цього ми нікуди не дінемося. А перемога нам обов'язково потрібна. Назад у нас путі немає. Зараз війна стала війна дронів. Оце дуже велика проблема в тому, що ми без е, очей в небі ми не бачимо, що нам робити і що відбувається. Це сама основна проблема. Все це було, робилося на плечах волонтерів, всі дрони, всі програми, все робилося на їх плечах. Хотілося, щоб, ну, щоб держава поставила це на по- на поток, тому що без авіарозвідки ми безсилі. Тільки так ми зможемо якось відбити нашу територію.
Не тільки за цей рік, з початку повномасштабної агресії Російської Федерації, в самі перші дні це було зібрано дуже багато продукт, саме розпочалося із продуктів харчування для внутрішньопереміщених осіб. Потім з кожним часом все більше і більше проходила волонтерська робота, це працівники ліцеїв допомагали нашій територіальній обороні у прийняти, готувати їжу. Наступним кроком це було зібрання саме коштів, коштів допомоги для військових частин, які перебували неподалік від нас, не будемо називати їх. Є навіть грамоти, які вручені нашому ліцею. Ну, а на сьогоднішній день це так, донорство крові було, наші працівники здавали кров для бійців. Наступним кроком це було одноденні заробітки, одноденний заробіток, який був перерахований на, саме на Зе Се У. І головне те, що в колективі жодних питань щодо якихось чи невдоволення такого не було. Ми тільки дбаємо і мріємо одне – це перемоги. І дякуємо тим хлопцям, тим бійцям, які зараз боронять нашу країну. Звичайно, вони боронять за наше майбутнє, де ми зараз і знаходимося, і вчимо наших дітей любити батьківщину, а саме наших воїнів. Слава Україні!
А також, користуючись нагодою, ми, працівники соціально-гуманітарного управління, представники комунальних закладів, які є структурними підрозділами соціально-гуманітарного управління, передаємо челендж, естафету нашим комунальним підприємствам, установам для того, що тепер ви також можете свій одноденний заробіток передати якійсь військовій частині і висвітлити його в наших засобах масової інформації. Бо Богуславська міська рада, Богуславська громада – це є єдина сила заради перемоги. І також запрошуємо всіх, анонсуємо, що у грудні місяці ми е, підтримаємо всеукраїнську акцію «Здай кров, спаси життя солдату». Тому запрошуємо долучатися до нас, доєднатися і разом з нами в грудні місяці здати кров, щоб поповнити банк крові України.